Плеєр. І ми з вами проводимо дев'яту. Так, дев'яте, дев'яту серію. Розпочнімо. У нас вже ніч, Ангеліна ходи спати. А чого ти у мене попав? Ти мав попасти в свого скелета, щоб між живими була знову битва. Битва покоління. О. Бив.
Я теж не
Тікаєм. Ліч. Згорів живцем. Нам потрібно піти в деревню, взяти в них е, насіння. Так. Е, приготовлену їду правильно сюди скидаємо. Смітник. Чотири. Ну, попробуємо це. Ой, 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 ой. Що перед очима пливе? Що перед очима пливе? Ні, я щось з'їв дивно. В прямому смислі. Е, так, тоді добре, значить, сюди. О, не поняв. А де скло?
Я забрала тебе.
М, Добре.
Слухай, я колоду звуку пере, пере, перероблю персонажа свій.
Лягаємо ляж спати.
Забрала я таку.
Е, Ангеліна, дивися, завтра, с- ну зараз в грі. Ти йдеш добувати дерево, камінь, якісь руди,
У нас є стак дерева. Ти будеш- А ти будеш будувати другу
а нам він треба.
Ти треба?
Та нащо?
Ну, ти знаєш, що можна зробити, Галина?
Що? Що?
Е, можна того е, вкласти того двері поставити і за там ззаді зробити.
Залізо?
Е,
Я в хаті.
мені мені зробити
Що?
це. Це має бути.
Чекай! Так, значить, це. Так, цього я в мусор зараз кину. Це тако. Порох.
Там ми тут
Це. Все. Що? Давай я якраз цим і займуся.
Давай твої дерева.
Ні-ні-ні.
Ну, я це не буду, а я вже я подумала що.
Ні, головне не виривай. Петь. А, не, а я, а я не поняла. А я
Ти не поняла?
не поняла. Капець, у нас вже це дев'ятий день йде, капець. Я ж надіюся, ви раді.
Або ні.
Ти що тут хочеш зробити? А, окей, ти робиш склад, я, й- я йду займуся городом.
Я займуся.
Ну, я йду до жителів. Бо у них, ти поняла, у них там є картопля, морква. Нам того, того потрібно. Е, якщо ви під моїм відео не зберете, давайте хоча б сто лайків. Всі кажуть сто тисяч, двісті тисяч. А я що кажу? А я кажу сто.
Коротше, ми в квартирі і наші сусіди зверху, вони нас дуже нервують, бо вони без перестанку гупають, гупають,
Оборзівші. Бля, глупаю. Не поняв, а де їхні городи?
Що?
Де їхні городи?
Я не знаю, десь там мають бути.
Нема. Я не шуткую, нема. А ні, вони що.
Ні, ні.
Ой. Тут пшениця, на жаль, але вже.
Дев'ять днів чотири.
Куди ти садиш?
А,
Що? Майнкрафт. Чуєш, а де у вас тут буряк?
прикол.
У них є картопля, але добре.
Прикол.
Давай.
Е, мені тут взяти листа.
Що, на що?
На той маленький склад. Дерево.
І ти його ще не добудувала.
Будувала і менше.
Добре. Будь ласка. Ну, таке передостаннє. Ну, ми тут маємо довше виживати.
Та ні, дивись. Так. Я забула, ми завжди робимо зараз у нас е, пів, пів дванадцята година, ми вже майже дев'ять годин. А ви викладаємо яблуко.
Ну, я зараз викладу, тільки вам, ну, тільки у вас воно появиться завтра.
Я викладаю.
Я тобі два пса
Ну де? Ну де?
Ой, а тут горох. Слухай, може для городу оцю баньку заберемо? Давай?
Ангеліна, е, забирай.
Давай?
Ангеліна, знайдеш пса, такого, як був. Знай, то мій, бо я його десь тільки що загубив. Я до тебе вертався по ті. Як це називається, я теж забув. Ага, він десь там мав би бути. По... По кістки би його приручити. І... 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 Або він десь тут був. Во-во-во, тут, тут, я пам'ятаю це місце. Я згадав це місце. Десь тут має він бути. Ти де, мій маленький пес? Пес.
Якщо твого пса застрелили знову скелет.
Та не міг, бо я його навіть не приручивши. Це раз, а другий скелета.
Може, він за якоюсь вівцю побіг.
Я за тебе переживаю. Але, з- але знайдеш того, який в тебе був, то мій, запам'ятай. Я його загубив, я не знаю, де він є. І я тепер не знаю, де мені його шукати.
Блін, я бачу ноги, думаю, що це твій пес, хотіла сюди, а це вівця.
Шукай, допомагай шукати мені його.
Шукаю Дем'янову.
Дем'янового.
Він ще не твій, бо ти його вбив. Може, він не що ти?
Він десь тут був, я йому сказав, чекай. І він, він мене чекав. Походу.
Треба було мені сказати, я до тебе. Ой, е, я взяла. О, я знайшла!
Де? Чекай.
До мене.
І, чекай, окей, я тепер я тепаю до тебе. Телепорт. Хто? Де ми сидимо? Де Ангеліна?
Ага.
Де? О, привіт! Ти чого мене там не чекав?
Він так далеко від цього. Може, це навіть не твій.
Офігел.
Ти так далеко.
Хух, в мене дві кістки, в мене дві кістки лишились. Будеш?
Віддай мені, бо то мої. Я їх збирала для своєї майбутньої, майбутньої собаки.
Не.
Скільки там було кісток?
Де?
Коли ти брав?
Ну, я брав в себе дев'ять.
А моїх скільки?
А я не дивився. Чого я маю лазити по твоєму сундуку? Я не розумію.
Чекай, а, ти в себе забирав.
Я в себе забирав.
А, нам куди йти?
Я... Ні, мені туди, бо я пам'ятаю ті штуки.
Але, Дем'ян, вони і там є. Там, там, тут є.
Я знаю. Ні, не знаю, ні, чекай. Песик.
Там, ну.
І... Ангеліна, я тобі песика знайшов. Молися. Тупо молися. Молись, щоб за ті дві кістки.
Ні.
Все, у нас є песики. Ура. Е.
Все, Дем'ян ніколи не брав.
Так.
Надіюсь, ми завтра не побачимо. Слухай, а якщо ми тепер то не з нами тепер?
І так. До речі.
О, ти тепер?
Я забув навіть. Ви не думайте, що я про вас забув, я з вами, я з вами теж говорю.
Так, я теж чекала. Де моя собака? Я? Я не знаю. Окей.
Я не мама. Зараз. Це біля мене вже є мій пес.
Давай будемо на дворі, він буде. Може, давай просто в хаті їх поклали?
Та ліпше вже в хаті. Давай все, давай біля себе на сундуках.
Ой,
Це я посадив себе на сундуці. Це, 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 ходи просто, ходи, зараз запахну. Ну, я запахну. Нема? Е-е. Капець, співчуваю. Знайдеш ти ще ту собачку. Тим більше подиви, як тобі везе. З першого разу. Та знайдеш ти ще собі собачку.
як не запомниш.
Я не знаю, може запехнулась. А давай я тебе вб'ю.
А ти їй могла б сказати, щоб вона сиділа.
Ні. Я. Все, я ж спати, мені так поспати, щоб...
Аліна, давай наших псів спаруємо.
Ти дурак?
У нас буде, у нас буде це як.
У мене пса нема.
Ну, коли появиться. Це лише питання. Ти попри нього пробігла.
Він не зібрав.
А коли я попри нього пробіг, він зірвав.
Бо я бігла, а не ти.
Знову сюди попав. Ой. Ти надо була в лісі. Я можу тобі дати підсказку. Вона була в лісі.
Я сама я
Та, ти знаєш, я думаю, ти не знаєш.
Не.
Це сарказм.
Я знаю
Просто друга псіна. Ой, не псіна, а пес.
Я походу знайшла те місце там, де мені забили.
Якщо знайшла це місце, то значить я щось побачу. Ти взагалі де?
Я я знайшла.
Я, напевне, завершую відео, бо то вже ось, самі подивіться на годину.
Так що всім па-па. До зустрічі в наступному відео.
Достатньо. Па-па!
Па-па.